Вона завжди прагнула бути незалежною. Мерет Оппенгайм, впевнена у собі, з чудовим почуттям гумору та з глибоким смислом. Отакими об'єктами у тридцятих роках минулого століття вона здобуває визнання у колі паризьких сюрреалістів і стає музою фотографа Мана Рея. Найбільший успіх вона здобула цією волохатою роботою «Хутрова чашка». У Берліні нині виставляється її світлина.
Sie wurde sofort vom MoMA angekauft.
Вона відразу була придбана Нью-Йоркським музеєм сучасного мистецтва, що додало їй поваги у колі колег.
Und das hat ihr natürlich den Respekt ihrer Kollegen gebracht und sie hat mit der Pelztasse wirklich den Punkt des Realismus äh, getroffen.
Хутровою чашкою Оппенгайм відобразила сенс сюрреалізму.
Und ihr Problem war, dass sie ein Leben lang mit dieser Pelztasse identifiziert wurde.
Проте її проблема полягала у тому, що все своє життя її ідентифікували винятково з цією роботою, і все життя вона намагалась позбавитись ототожнення зі своїм твором.
Und sie hat wirklich ein Leben lang versucht, äh, diese Ineinssetzung von der Pelztasse und ihrem Werk von sich abzuschütteln.
Після п'ятнадцятилітньої творчої кризи вона починає знову. Натхненна природою та своїми снами, вона шукає серед різноманітних форм виразу і матеріалів. З вихлопної труби постає королева термітів. Прикраси, мода, поезія. Мерет Оппенгайм поєднує все.
Die Freiheit wird einem nicht gegeben, man muss sie nehmen.
Свобода не дається комусь, її треба брати.
Und danach hat sie gelebt.
Оппенгайм жила за цим девізом, жила безкомпромісно.
Kompromisslos gelebt. Also sie hat keine Konzessionen gemacht, nicht an die Gesellschaft und nicht an einen Kunstmarkt.
Вона не йшла на поступки ні суспільству, ні мистецтву.
На виставці у Берліні показують усі аспекти творчості Мерет Оппенгайм. Не виключено, що тут мисткиня позбавиться свого іміджу чашки у хутрі.